Вітаю усіх глядачів проєкту «На варті закону». Сьогодні говоримо про пожежі, ДТП, мор риби, смертельну ін'єкцію та визнання недійсним договору з реконструкції спортивного палацу «Метеор» у Дніпрі. Додивіться цей випуск до кінця. У студії працює Маргарита Кузьменко, і ми починаємо. В Мар'янському Зеленодольської громади стався масовий мор риби. Все через стрімке обміління водосховища, яке спричинили росіяни, підірвавши Каховську ГЕС. Загинуло понад 850 кілограмів біоресурсів. Збитки, завдані рашистами рибному господарству області, більш ніж 7,6 мільйонів гривень. Берегову лінію від риби вже очистили, її утилізували.
Вчора всі бачили жахуюче фото екологічної біди в нашій області. В Мар'їнському Зеленодольської громади стався масовий мор риби. Все через стрімке обміління водосховища, яке спричинили російські окупанти, підірвавши Каховську ГЕС. На місце виїхали представники Держагентства меліорації та рибного господарства. Вони підрахували, загинуло десь 855 кілограмів біоресурсів. Це карасі, приблизно 28 тисяч рибин. Таке фахівці бачили вперше. Берегову лінію від риби вже очистили. Тепер її вже утилізували. Це екоцид, і за нього ворог буде відповідати.
При Дніпропетровській обласній військовій адміністрації створять координаційний центр підтримки цивільного населення. Він слугуватиме для оперативного реагування на запити людей, які постраждали від війни. Центр охопить всі сфери життя – соціальну, медичну, освітню, психологічну та побутову. До 1 липня такі центри мають створити при обласних військових адміністраціях в усіх областях країни. Задача кожного – оперативно реагувати на те, що хвилює постраждалих від війни людей. Служба безпеки України у Дніпропетровській області затримала чергових колаборантів. Більш детально речник Служби безпеки України у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Співробітники СБУ викрили антиукраїнських пропагандистів і припинили ворожу агітацію. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках кримінальних проваджень всім фігурантам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність за статтею 111 прим. 1 Кримінального кодексу України. Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювали співробітники управління СБУ у Дніпропетровській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва прокуратури.
У Дніпрі на вулиці Набережна Заводська сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій легкового автомобіля Hyundai Sonata не впорався з керуванням та здійснив наїзд на стелу АЗС. Водій загинув. Правоохоронці проводять слідчі дії щодо встановлення обставин дорожньо-транспортної пригоди.
До служби порятунку надійшло повідомлення від свідка події, що на ставку неподалік Таромського поблизу Дніпра чоловік пішов купатись та не повернувся на берег. За допомогою водолазного спорядження фахівці ДСНС обстежили водойму. Тіло потонулого 40-річного чоловіка виявили у 6 метрах від берега на глибині понад 5 метрів. Надзвичайники вилучили загиблого з води та передали його співробітникам поліції. Служба безпеки України затримала російського агента, який шпигував за бойовою авіацією Збройних сил України на Дніпропетровщині. Деталі повідомив речник СБУ у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Контррозвідка Служби безпеки викрила ще одного агента ФСБ у результаті контрдиверсійних заходів на Дніпропетровщині. Зловмисник збирав для російських окупантів розвіддані про види та кількість літаків бойової авіації ЗСУ, а також місця їхнього базування та напрямки вильотів. Також він передавав загарбникам локації військкоматів і намагався виявити залізничні лінії, що задіяні для постачання боєприпасів на фронт. За кожне виконане завдання російський агент отримав від свого куратора з ФСБ до 4 тисяч гривень. Для конспірації гроші зраднику переказували за допомогою криптовалютного електронного гаманця. Розвідувальна інформація потрібна була агресору для підготовки серії повітряних ударів по території регіону, насамперед для ураження стратегічно важливих об'єктів. Контррозвідники Служби безпеки викрили та затримали зловмисника. За даними слідства, затриманим є місцевий житель, якого у липні 2022 року завербував кадровий співробітник ФСБ. У поле зору російської спецслужби чоловік потрапив через один з російських телеграм-ботів, де він періодично викладав фото позицій українських військ. В подальшому зв'язок з агресором підтримував через месенджер, а для виконання розвідзавдань виїжджав на місцевість, де приховано спостерігав за об'єктами, а також розпитував потрібну йому інформацію у людей. Під час обшуків за місцем проживання фігуранта виявлено мобільний телефон і планшет, які він використовував для комунікації з ФСБ. Слідчі Служби безпеки повідомили затриманому про підозру за частиною 2 статті 111 «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Наразі він під вартою. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Дніпропетровській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
До 11 років за ґратами засуджено фармацевта, яка зробила смертельну ін'єкцію власному сину. Ця жахлива трагедія сталася у Дніпрі. Подробиці у коментарі Катерини Науменко, прокурора Лівобережної окружної прокуратури міста Дніпра.
Лівобережною окружною прокуратурою міста Дніпра підтримувалось публічне обвинувачення у кримінальному провадженні за обвинуваченням місцевої мешканки за фактом умисного вбивства свого півторарічного сина.
У ході досудового розслідування внаслідок незвичного характеру вчинення протиправних дій виникли сумніви щодо осудності підозрюваної щодо вчинення нею протиправних дій. У зв'язку з цим було проведено ряд експертиз. Також проведено досить складну комплексну судово-психіатричну експертизу, яка тривала понад 2 місяці. За результатами проведеної експертизи встановлено, що підозрювана підлягає кримінальній відповідальності на загальних підставах. У 2021 році 39-річна жінка, фармацевт з медичною освітою, умисно зробила внутрішньом'язову ін'єкцію сильнодіючим кардіостимулюючим препаратом «Корглікон» своєму малолітньому синові. Дитину у стані клінічної смерті доставили до обласної дитячої лікарні. Хлопчик помер у реанімаційному відділенні лікарні від гострого отруєння вказаним препаратом. Судом першої інстанції обвинуваченого визнано винною у вчиненні інкримінованого діяння та засуджено до покарання меншого, ніж передбачено санкцією статті, а саме до 8 років позбавлення волі. Проте у судових засіданнях поведінка обвинуваченої не свідчила про її щире каяття та осуд своєї поведінки. Та лише перед судовими дебатами обвинувачена стисло повідомила про те, що вона визнає свою вину та щиро кається. Така її позиція була вимушеною під тиском зібраних доказів у справі. Прокурори не погодилися з вироком суду першої інстанції та оскаржили його в апеляційній інстанції. Прокурори ювенального відділу Дніпропетровської обласної прокуратури відстояли покарання у вигляді 11 років позбавлення волі. Дніпровський апеляційний суд, ретельно вивчивши матеріали справи, підтримав позицію сторони обвинувачення та ухвалив новий вирок. Вирок суду на даний час набрав законної сили.
У Дніпрі на вулиці Набережна Перемоги у багатоповерхівці сталася пожежа. Займання виникло в оселі, розташованій на другому поверсі будинку. Рятувальники ліквідували пожежу. Всередині помешкання надзвичайники виявили обгоріле тіло загиблого чоловіка. Вогнем пошкоджено домашнє майно у кімнаті. Причини загоряння з'ясовуються. Дніпропетровською обласною прокуратурою до суду подано позов щодо визнання недійсним договору з реконструкції спортивного палацу «Метеор» у Дніпрі. Прокурори встановили, що у листопаді 2021 року між Департаментом капітального будівництва облдержадміністрації та товариством з обмеженою відповідальністю укладено договір щодо реконструкції спортивного палацу на суму понад 1,3 мільярди гривень. Товариство взяло на себе зобов'язання до кінця поточного року здійснити реконструкцію, отримавши як аванс понад 28 мільйонів гривень на придбання будівельних матеріалів. Безпідставно, посилаючись на введення у державі воєнного стану, товариство не мало наміру виконати роботи у встановлений строк, а їх метою було лише отримання бюджетних коштів. З метою захисту інтересів держави прокуратура звернулася до суду з позовом. У процесі розгляду справи товариством повернуто бюджетні кошти у сумі понад 28 мільйонів гривень. За інформацією платформи «Прозоро», компанією, яка отримала у 2021 році підряд на реконструкцію палацу «Метеор», була будівельна компанія «Прем'єрбуд».
У Дніпрі судитимуть 8 учасників злочинної організації, які привласнили нерухомість померлих на суму у 10 мільйонів гривень. За даними слідства, учасники злочинної групи оформлювали на підставних або неіснуючих осіб квартири у Дніпрі. Ця нерухомість належала померлим людям і не була оформлена як спадщина належним чином. При цьому учасники злочинної організації використовували підроблені документи. Після цього нерухомість продавали. Грошові кошти, отримані від продажу майна, обвинувачені привласнювали та розподіляли між собою. У такий спосіб вони заволоділи правом власності на 9 квартир померлих громадян. За клопотанням прокурора суд наклав арешт на особисте нерухоме майно обвинувачених, а також на деякі незаконно відчужені квартири потерпілих. Далі на них чекає суд. Якщо у вас виникли запитання, залиште їх під цим випуском на Ютубі або у Facebook нашого телеканалу. Також напишіть, чи зіштовхувались ви із вимаганням неправомірної вигоди. А щоб не потрапити у наші подальші ефіри, дотримуйтесь правил безпеки, поважайте одне одного та цінуйте життя. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Слава Україні!